Ну що ж, всім привіт, народ, вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу, і ми зараз капітулюємо Італію. І після капітуляції Італії капне вся вісь. Я роблю це автонаступом, воно зараз зробиться. Ми впораємось автонаступом з цим, і вся вісь капне на цьому. Давайте швидше. Там же нові золоті рамки нікому не додали. Нікому 99%, 100, все. Кінець осі. Є. По-перше. Так, я... Претензія раз, претензія два. Це не більше претензій нема. Далі в мене претензія на це, претензія на це, претензія на це. Так. О, це прекрасно. Ну, в плані, те на що претензії, я... І це заради цього я воював. Все більше прям претензій нема. Далі питання того, скільки мені треба залишити на флот. 2300 мені треба залишити на флот. Окей, давайте висунути вимоги. Це, умовно, найважливіші для себе провінції я забрав. А тепер я хочу впевнитися, що я зможу весь флот забрати. Наприклад, забираю спочатку італійський і румунський. Висунути вимоги. Забираю німецький і норвезький. Далі тебе забираю, ага. Висунути вимоги. І борюсь за Трансильванію, паралельно намагаючись... А, зачекайте, це совок забирає. Якщо щось совок забирає, то так байдуже. Бо по ітогу ми це й захопимо. Якщо це совок забирає. А совок, типу, багато великий внесок в війну зробив? 21%. Я зробив 20%. Я зробив стільки ж внеску в війну, скільки совок. Чесно кажучи, хотілося б тут позабирати дві провінції. По Будапештську сталь. І ось тут сталь. Це все потім у совка можна буде захопити. Окей, давайте ось прикордонну сталь спробую захопити. Висунути вимоги. Висунути вимоги. Ага. Давайте спробуємо Північну Угорщину. А від Силезії поки що відмовитись. О, і захопив. Більше навряд чи щось зможу. Непогано, трохи сталі тут, трохи сталі тут. Не кажучи вже про кількість алюмінія, яку я отримав. А, ну і про флот. Не кажучи вже ще і про флот. Затвердий вийти. Але я не знаю, якось дуже мало з цієї війни отримав. Ну, окей, давайте так, якщо б я не забирав флот. Ага, ось так. Ось так от. Щури. Жах ви щури. Дивіться, як вони поз'являлись. Зачекайте, Німеччина. Німеччина просто демократія, але не в союзниках. Ви знущаєтесь наді мною. Ви наді мною знущаєтесь. Так, з цього боку встаємо. Ну так. І треба спробувати це все швидко закрити. Так, Албанія капнула. Ой, совок почав нас атакувати. Ну і нехай поки що трохи дамо йому себе проатакувати. Трохи. Так, сталі не вистачає. Сталі критично не вистачає. На флот. Ну те, що на флот саме не вистачає, це не жахливо. Можна трохи закупити у Німеччини, у Данії 8, у Греції 8, у Франції 8 і у Італії 8. І у Домініон Індії 8. Ну і у Туреччини 8, ось так. В тих, в кого можна без конвою закупити, я закупив. Так, вперед. Стаємо навколо ось цих територій і максимально швидко їх захоплюємо. Данія приєдналась до союзників, буває. До речі, де весь мій флот? О, 170 тут. Ви всі приєднуйтесь сюди. І що робити?
Ну, пливіть сюди. Тренуйтесь. Видалити всі накази. Пливіть сюди. Я не можу проплити. Тренуйтесь. Вас об'єднати прямим флотом. І також. Давайте рейди на конвої. Ось тут. Ви 170. Румунія капітулювала, прекрасно. Так, я тут даю себе трохи побити. Знову ж, наголошую на тому, що це я даю їх себе побити. Поки я конструюсь на звільненні Угорщини, Румунії і на звільненні Чехії буду конструюватись. Я тут не тримаю перевагу на морі. Що ви тоді такі слабкі? Так, автоматичне відкріплення і вступати в бій при низькому ризику. Ось тут зараз потопимо їх трохи. О, один підводний човник, їх вже потопили. Так і ви припиняєте тренуватись. 124, а також рейди на конвої. Сюди. Чи ти можеш? Чи ми можемо вже плавати? А, все, ми можемо плавати. Британія умнічка, вона все зробила. Рейди на конвої сюди. Видаляю всі накази, щось вони якось дивно. Рейди на конвої. Сюди. А, ну, коротше, тільки тут. Або навпаки, рейди на конвої. Тільки в цих морях. Ось так. Удачі вам. Ну ви де? Давайте швидше. Вставайте. Закриємо їх тут. Окей, судячи за все, союзники і самі нормально так. Болгарія капнула, Чехія капнула. Коротше, судячи за все, союзники і так впораються без мене. Тому 4 армії по 24 дивізії. Встаємо ось тут. Все, встаємо. Зараз буде підкріплення і будемо атакувати совок. Нормально вже. І по ітогу ці всі території я контролюю. Це прекрасно. Що ми тут потопили? О, да. Японський човник. А, тут Японія ще плаває. Ось в чому проблема. Навігація, досвід авіації, перевага в повітрі, перевага в повітрі. Так, я дещо хотів перевірити. А саме, литовське підпорядкування все ще недостатнє. Бачите, совок робить мені неприємно, він може зробити мені неприємно, але ми зараз встанемо і будемо краще встояти. Зараз я почекаю підкріплення. Не знаю, на переробку. Фокус розвинути Силезію, давайте на залізницю. Так, давайте швидко підходьте, вставайте по кордону. І в мене тут буде більше військ, сильніше. Готуйтесь атакувати кудись вглуб. А вже ж союзники тут. А, слухайте, союзники також потрохи підходять. Я зможу робити концентрований наступ. Концентровані наступи. А, прорив по Україні, наприклад, зробити. Тоді робимо 24 дивізії. Ставайте ось тут. Будемо робити з Києва в Дніпро. Наступні 24 дивізії. Прорив Ржев Москва. Наступні 24 дивізії. Прорив в Вологду і сюди. Вологду Ярославль. Ось так. Київ Дніпро, Ржев Москва і Вологда Ярославль. Так, якщо я вас 11 дивізій просто перекинув в звичайні свої дивізії, вони образились? Вони образились трохи. О, там ще хтось капітулював. Подивіться на мене, який я красивий. Так, окей. Я б ще зробив 13 дивізій. Ось так. І потім відправимо кудись на совок. Так, ви 24. О, ось будете готові. Сюди. Відправлю вас кудись в наступ. Так. 24. Ви ще не підійшли. Ви також підходите? Ви також підходите.
Я просто хочу нагадати, що ви всі вантажівками. Ви всі розумні, отримуєте вантажівками вперед. Так, перша 24-ка. Вже на місці і вже готова. Ось що робимо. Ви сюди, Київ, і вздовж Дніпра в Дніпро. Ось такий прорив. Далі ви 6. Трьох з вас підтримку цього ж наступу. Вздовж Дніпра. Троє з вас сюди і другу провінцію. Брати саме залізницю. Ви 5. Три дивізії з вас так само. Вздовж залізниці в Дніпро. І всі інші сюди і підуть третьою провінцією під Дніпро. Ну і в саме Дніпро все вперед. Це має бути красиво. Так, зараз проб'ємось так. Це перший, другий наступ. Жовтні. Ви. 8 дивізій. Йде під Ржевом до Москви. Другий 8 дивізій вздовж залізниці. Через Ржев і в Москву. І ще 8 дивізій над Ржевом і в Москву. Зрозуміло, що з підкріпленнями. І тут північний наступ. Ви. Вас тут багато. Я б навіть сказав, занадто багато. Так, над залізницею. Сюди і сюди. По ітогу в Ярославль зайдеш. Це ви 11, ви 13 під залізницею. По ітогу в Ярославль. І тепер половину з вас зупиняю. Половину з вас зупиняю. І ви йдіть вздовж залізниці. В Вологду, з Вологди. Клятий Ярославль. Окей, поїхали. Так, дивимось. Три прорива. В Київ, в Москву і в Ярославль. Ярославль щось вибивається з цього переліку. Типу, крутий Київ. Ну, типу, фу, Москва, але це столиця Савка і просто Ярославль такий чисто. Я за компанію. Ну, зараз подивимось, я просто тут Савок почав також атакувати. Я не бачу, де ми атакуємо. Сподіваюсь, ми вдало атакуємо. В Дніпро ми точно вдало проатакуємо. Так, в Києві укріплення. Це трохи складновато буде. П'ятий рівень, тим більше п'ятий рівень укріплення, але ми в Києві. Блін, у них не було великого виробництва в Києві. Тупий совок. Так, тут зараз піде прорив, тут йде прорив. Це прекрасно. Торпеди покращуємо. Ну і вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку в описі, яку ви можете придбати в Стімі, або був дуже вдячний, вона зараз 40 гривень зі знижкою коштує. Якщо ви її придбаєте, залиште, будь ласка, рецензію, але якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, і це також мене підтримує. Дуже шкода чомусь за щось. Так, о, вау, я 4 важких крейсера шведські потопив. Це прикро, тому що я б їх міг забрати, а не топити. Так, ну, тут головне до Вологди дійти, тут я бачу... А, ні, нас не зупинили. Я думав, нас зупинили. А тут головне в Дніпро зайти. Ну, я в Дніпрі, прекрасно. Двох з нас в Запоріжжя. Просто тому, що в Запоріжжі укріплення. І плюс це головне місто регіону. І ще через річку зайдемо.
Кайф. Так, ну, прорив Дніпро пройшов. І це прекрасно. Теоретично можна було б взагалі їх повністю оточити. Я сподіваюся, ви не чуєте, як свердлять. Я дуже на це розраховую. Що ви цього не чуєте. О, ні. А, фух, нас не потопили. Тут там нема наших. Так, Дніпро є. Ржев також вузол постачання Ржевський є. Теоретично ми таким чином можемо і до Москви дійти. Тут до Ярославля. Тут головне хоча б в Вологду зайти. Як тільки ми зайдемо в Вологду, це вже не проблема. Як тут головне зайти в Дніпро? Ой. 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 Ой-ой-ой. Ось, оточили. Як вас шкода. Та й взагалі, якщо вийде дійти до Сталіна, це буде прекрасно. До Донецька. До Донецька, не до Сталіна. Все вперед. Йдемо, спробую в Донецьк ще пробіжатись. 98, давай, давай, давай. 99. 100, є. Що таке, Совок? Що таке? Ти ж такий сміливий був, атакував мене. А що тепер сталося? Що з твоєю сміливістю сталося, Совок? А? Відповідай. Херсон. Зачекайте, чому Херсон тут? Ні, там також Херсон, типу, він на двох берегах, але, умовно, це центр Херсону. Ні, він не... Окей, нехай, це дивно, мені це дивно, що Херсон тут, на цьому березі Дніпра. Так, тут що в нас тут? Ми в Вологді. Ми атакуємо в Москву. Вперед. У Савка нема тут вузлів постачання. Ну, в плані. Це прирівнюється до оточення. Цей виступ прирівнюється до оточення. І я з нього зроблю оточення. Я потім просто по Ярославлю з'єднаюсь, і їм буде кінець. Типу, це буде оточення. І велике прекрасне оточення. Так само, як тут можна зайти в Ростов. Ну ні, не по Ростову. Тут з Ростова до тебе занадто велика відстань. Але можна зайти в Донецьк, в Харків, і ось тут пройтись до Москви вздовж цих вузлів постачання. Вам кінець, Савок, тобі кінець. Ну справді. Хочу в Донецьк. Йдіть в Донецьк. Впорайтесь? Ні, не впорайтесь. Точніше, не зараз. Трохи пізніше. Так, в Полтаву. Я тут вздовж Дніпра встав. Це, звісно, хорошо для мене, але це і для Савка хорошо. Бо мені тоді складніше буде пройтись. Так, але якщо казати про Дніпро, то ось тут на півдні я прийшов. Через Дніпро, і давайте ось тут наступальну армію поставлю ось чисто тут. З метою пройтись в Сталіна, може в Ростов, може в Сталінград навіть і в Астрахань. І ось так відрізати їх від своєї нафти. О, я атакую в Москву. Приємно. Ти один зможеш сюди протакувати? Ні. Неприємно. Атакуй сюди. Ні, все ж таки атакуй сюди. А ви всі ставимо вас виключно цей виступ. І через Shift в Москву. Все вперед. Ми візьмемо Москву зараз так чи інакше. Типу, в мене в них вибору не було. Нема. Окрім як взяти Москву. Так тут. Окей, визнаю, нас зупинили. Ущільняємось і будемо готуватись атакувати. А вже ж тут вузол постачання не працює. Давайте поліпшимо. З'явилась залізниця для будівництва. Одна. Для поліпшення не вистачало однієї залізниці побудованої. Волохов, Ленінград, ось тут. До другого рівня. Так, окей. Тут що? Уфу, як шкода. Я ще 5 важких крейсерів потопив, 24 есмінці і 3 легких крейсери. Я не хотів, я хотів забрати це все.
Я б хотів краще це все забрати у вас, ніж топити. Тут що? А тут я там не приймав. Я там приймав участь конвоями своїми. Що не рахується. Так, ви 24 дивізії. Через Shift просто ось так. Ні. Через Shift ось так. Молодці, вперед. Двома провінціями спробуємо пройтись. Тим більше Волохов працює. Як вузол постачання. Я в Москві, прекрасно. Тепер ви 24 дивізії. Ви ставлю вам наказ бути ось тут. Ви всі маєте йти. І через Shift Ярославль. Ні, зупинити. Всі йдіть. Через Shift сюди, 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 в Ярославль. Половину з вас зупинити. І через Shift сюди, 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 в Ярославль. Все вперед. З двох боків біжимо в Ярославль і робимо ось тут величезне оточення. Це буде красиво, як мінімум. Так, ви 24 дивізії. А, тут пусто. 4 з вас. Сюди в Сталіна. Ой, 6 з вас сюди. 7 з вас сюди. 5 з вас через північ. Вперед. Вам кінець. Все, це зараз буде швидко. Вважайте, ми вже в Сталіна. Не, тримає важкі гармати, не знаю. А й нас тут зупиняють. Це неприємно, чесно кажучи. Але тут укріплення. Насправді кажучи, в них і так Ярославль не працює. А, ні, в них працює. Тут йде залізниця. Треба було б ось тут розрізати. На важкий кулемет. А, зачекай. Базовий великий авіакорпус. Так, насправді кажучи, мені б достатньо було ось сюди б зайти, щоб зробити їм неприємно. Щоб відрізати залізницю Ярославля від залізниці, і він припинив працювати. І це вже дасть мені перемогу. Сам я зараз лишусь без залізниці в Ярославль. І давайте свою побудую просто паралельно. Хто мені заборонить побудувати свою залізницю? Все прекрасно. Ще з півдня йдемо. А, так з півдня ще буде залізниця. Нормально. Головний залізничний вокзал Варшава. Тут нічого цікавого нема, чесно кажучи. Давайте тренування армій, не знаю. 47, 46% Литва підкорення, підпорядкування. Так, ну і покажіть все, готово. Тепер ось що ми робимо. Видаляємо раз наказ, 2, 3, 4. Червоним видаляю. І ставимо вам вставати навколо цього оточення і готуватися атакувати. Не знаю. Вам 5 армій по 24 видаляють цей наказ, вставайте на основний фронт. Так я в Сталіна, це прекрасно. Ви 24 дивізії, наступна мета Харків. Встаньте в 3 провінції. Зараз почекаю, поки вони встануть. Так, зараз всі швидко встануть на позиції. Який мій внесок в війну? 8% всього. Ось так. А, ну це просто ще враховуючи Японію. В будь-якому випадку, це ще враховуючи Японію. Совок, я все розумію, але якого біса ти пішов звідси? Ну, я ж розраховував на те, що я буду бити тебе. Тебе тут нема. Ти взагалі де? Вдруг зараз йому Японія оголошує мету війни. Знаєте що? А я зараз спробую зробити мету Ось таку, яка піде аж на північ по Москву. Якщо цей прорив це зробить, то це буде занадто прекрасно. Трьома провінціями вздовж вузлів постачання. Піднімаємось на північ і робимо красиво. І вперед, максимально агресивно зачиняйте це оточення. Я би був вдячний, вони впораються. Так само, як ми впораємось, сподіваюсь, ось тут з проривом на північ. Знову ж зробимо це велике оточення. Так само закинемо навколо них стояти і автонаступом закриємо. В будь-якому випадку я вже в Харкові, в якому 6 військових заводів, які я отримав. Так, і насправді так кажучи, вже час закруглятись. Бо й Індії щось неприємно. Японія дуже сильно б'є союзників наших. А я поки зайнятий совком. Ну, це швидко, совок. З совком швидко розберемось. Ну що ж, і на цьому поки що це відео закінчимо. Дякую усім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!